Та й вона мені каже: дивися, я зникла. Я зникла. Мене розділили на нуль, хоча це й неможливо. І з мене зробили мого попередника сиквел, не докладаючи жодної зайвої сили. Усю мою сутність розбили на декілька партій. Усі мої думи загублено поміж стільцями. Мене пожирали шматками під соусом хартії, робили це довго. Роками. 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 Та й вона мені каже: дивися, я вже повнолітня. Мені не цікаві союзи, об'єднання, спілки. Мені вже важливо, чим дихають мої власні діти і чи потрібні їм ще ті калинові сопілки. А вони мені в очі: яка там калина, країно? Заспокойся, облиш, насолоджуйся часом. Та часу так мало. Здається, що я скоро згину, хоч тримаюся міцно за мого народу пасок.